Доброго вечора, ми з України. Цей випуск у нас буде незвичним, не схожий на інші. Дякуємо вам за перегляди, за лайки, коментуйте, робіть репости. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Мене звати Богдана Мойса, і ви дивитесь програму «Незламні». З сьогоднішніми нашими учасниками у нас не було змоги поспілкуватися у нашій студії, але ми змогли взяти у них інтерв'ю при зустрічі. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Відтак, сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію та інше. Волонтером може стати кожен та кожна, хто прагне зробити внесок у перемогу України. Однак, щоб якісно та ефективно допомагати населенню чи військовим у час війни, важливо розуміти, що таке волонтерство і як воно працює. А ще потрібно мати відкрите серце, бажання допомагати та наближати перемогу. Саме ці якості притаманні нашій гості, волонтеру з великої літери Людмилі Середі. Мала честь взяти інтерв'ю у волонтера Людмили Середи. Щиро захоплююся енергією цієї жінки, тим, з якою любов'ю вона відноситься до своєї справи. Наскільки вона безстрашна, енергійна, рішуча. Сьогодні, 14 січня, Росія бомбить Київ, бомбить Україну, а ви відправляєте сьогодні ввечері допомогу. Який у вас настрій, бойовий дух, який, от що ви, мабуть, переживаєте в цей час? Я не знаю, які ваші відчуття?
Да, Россия дуже шкодить нашей Украине, пытается поставить на колени наш народ, нашу страну. Но чтобы они понимали, это обращение не только к нашим жителям, но и к жителям России, поэтому говорю на российской мове, хотя 50 на 50 уже пытаюсь перейти. Чем больше они приносят горе в нашу страну, чем больше они убивают наших ребят, наших детей, тем мы становимся сильнее, крепче и злее.
Щиро захоплююся енергією цієї жінки, її професіоналізмом, тим, з якою любов'ю вона підходить до своєї справи. І захоплююся відвагою, великим бажанням допомагати нашим захисникам. Людмила зі своїм чоловіком – це сім'я з великим серцем. Відкриті, щирі, безстрашні, сміливі, позитивні, гуманні, людяні, активні, скромні, розумні та вольові, для яких допомагати зараз як спосіб життя. Я би навіть сказала, філософія життя. Вони інакше не вміють. Вони хочуть покращувати життя українців тут і зараз, і в майбутньому.
И поэтому сегодняшняя помощь, и завтра уйдут у нас на фронт две машины с прицепом, все, что будет, все, что просят, волонтеры нашей области повезут это в направлении Бахмута. И не только в Бахмута, юг, восток, это каждая поездка у нас организовывается. И сегодняшняя бомбежка Киева и Николаева, ни мы, ни ребята этого не простят. Ребята дадут ответку, и она будет в тысячу раз больше, потому что мы независимые, мы незламні, и все буде Україна, и мы все равно победим, чего бы нам этого не стоило.
Ви молодці, ви дуже велику роботу робите. Якби не волонтери, то нашим хлопцям було б дуже складно, дуже важко. Вони відчувають якусь таку підтримку від нашого народу, від волонтерів. І дуже дякуємо, що ви допомагаєте. Це дуже велика робота. Ми дуже вдячні.
Да, в том-то и дело, мы являемся вот такими, так сказать, таким звеном между нашим народом и между нашими военными. И поэтому, когда мы собираем эту помощь и везем на фронт, и слова от ребят мы слышим, что вот мы будем стоять до последнего, и мы готовы ложить свои жизни ради того, чтобы вы были свободны. Вы, дети, жены, братья, сестры, все. Потому что передать этого невозможно. Вот именно так передать. Если они придут сюда, рашисты, то, так как говорят ребята, погибнем и мы, и вы. Поэтому мы готовы отдать свою жизнь Ради того, чтобы жили вы. И наша теперь задача помочь им, передать то тепло, заботу, и они это ценят, и они это понимают, что мы стоим за ихними плечами. И как говорят наши ребята, Дима Мага, есть у нас такие боги войны, что нам даже не надо поворачиваться назад. Мы знаем, что тыл у нас надежный, и что надо в любой момент, днем и ночью мы им привезем. Так что слава Україні, героям слава, перемога буде за нами.
Героям слава! Да.
Велика вам вдячність за такий подарунок. Це буде плідна праця нашого штабу в боротьбі з цим ворогом. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Добрий день, дівчата, ми сьогодні під Угледаром. Хлопці виїхали з того напрямку. Дуже дякуємо, хто помог купити вот эту полуось на їхню машину. Вона поїде работать на русню. За сегодняшнюю поездку мы разгрузили 4 бригады, плюс еще будет госпиталь. Все увидите на видео. Дуже дякуємо, хто помог собрать эту поездку.
Хочемо сказати дякуємо, дуже велике дякуємо нашим військовим, волонтерам. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, тому що це витримати це неможливо. Ви дуже великі молодці, робите дуже велику роботу і хочемо скорішої перемоги для нашої України, миру всім і все буде Україна.
Разом переможемо. Незламні.
Незламні!
Незламна нація.
Незламна Україна! Щойно нам зателефонували, що у нашому центральному магазині знаходиться наш односельчанин, військовий, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України, Никоненко Михайло. Тому ми негайно летимо взяти у нього інтерв'ю.
У нас які учення?
Угу. Угу. А чим везли?
Автобусом?
Автобусом?
Да.
І форму дали вам, да, видали?
Форму видали, а потім ото ж як вернулися, форму ніхто не видав.
Самі за свої гроші, да, купляли?
Ну, та там же ж тако, вони ще ж розслідування, це ж
Угу.
розслідування пройшло у мене, а куди той рапорт дівся, я навіть не знаю.
Угу.
Я ж тоді купив собі бушлат, приходжу, вона каже: "Так а зачем вам бушлат видавати, якщо у вас є?" Кажу: "Так понятно, я його купив собі. Якби жінка не була б, то б не купляв би.
Угу.
Ходив би б задавно.
Тебе зразу це, ну, в перші дні прямо на передову, да, відправили?
Ну, на зразу. У мене учення не було, учення були там. Сам навчився. Ну як, товариші учили.
Нас тоді ж на нульовку. А з нульовки на першу лінію. І на першу лінію нам дали трендюлей. Ні, ну на нульовки теж кошмарило.
Важко, да, було? Важко, кажу, да, було дуже.
Ну,
Ну, понятно, що важко.
це ж так нормально.
А як допомога вам? Приходить яка допомога, Міш?
Коли ми на нульовці були, то ніхто до нас навіть не доїжджав.
Взагалі нічого, да, не було?
Ні, ну як, там був атошник, мужик, то він нам поміг. Ну, знайшов своїх волонтерів, вони доїхали до Троїцького, ми машину знайшли еле, довезли, то було.
Угу.
А поначалу навіть і наші нічого нам не давали. Якби по ті хлопці, що ми їх поміняли, не пооставляли там продукти, фіг я знаю, як ми там були.
Було таке время, що такі дуже голодні, да, що не було що їсти.
Ні, ну це вже на першій лінії тоді.
Угу.
Ну, сухпайки привозили сладкі.
Сухпайки слаб.
Після яких пить хотілося.
Угу.
Угу. Міш, ти, виходить, що з перших днів служиш, да?
Ну да. Воно вже десь.
А в отпуск скільки раз ти приходив?
Ну, що законно, іменно законно, це ось перший раз.
А це перший раз.
А перший раз ото що 7 днів давали, це коли в Бучу нас завезли, то незаконно. То, виходить, командири нас самі від себе попускали. Потім ото ж після операції реабілітація була 30 днів, після повторної операції минуло 30.
Угу.
Міш, а що в тебе за операція була?
З коліна.
Як-як?
З коліна.
А, коліно?
Коліно.
То осколок був?
Я, Бог я знав, воно там все було розорвано штанами.
Да.
Воно і осколки, воно там. Так само, як в руку прилетіло, воно написали забійна рана. Контузія вписали, а осколок не вписали. Вони ж нам навіть в документах неправильно пишуть.
Угу.
Там ото ж військове розслідування. Ну, нас гасили тоді дуже. Откуда вони це все могли знати, вони так чітко повписували. 155-й калібр, якого немає навіть в сепару.
Угу.
40 штук прилетіло, 20, ось 122-й, 20 штук. Короче, так посчитали, що ніхто цього не знав, а вони повписували.
Понятно. Між тебе і сім'я ж, да, є?
Ну да.
Ну, жінка, бо я тільки це знала, що тебе жінка є.
Ні, я ж оце ж коли перший раз.
Ти в цьому році, да, женився?
Ні, в 2022.
А, в 22-му році, так?
Ні. Я не пам'ятаю, якого числа. Пам'ять уже курина, що не пам'ятаю.
Забрали перший раз, ми ж зустрілися з ним, то я ж до нього їздив, вони в часті. А так, виходить, моя Новоград-Волинськ і 35 кілометрів він.
Мгм. Це з ким ти зустрічався?
Бодя Турчин.
Турчин Богдан також?
Да. Та він ось вчора приїхав з Германії з учення.
Мгм.
То я його сестра ось мені ж передала посилку, то йому буду передавати.
Мгм.
Може, завтра, післязавтра його побачу.
Ну якось отак. І не потрібно орденів, не надо відзнак. Я стисну за сім'ю кулак і піду на танк. І знаєш, в українця сила прямо в ДНК. І в українському стилі ПТН ПНХ. Сьогодні наче тихо, ми знімемо кіт. Чисто в колі під гітарку і без лишніх слів. Чисто для своїх, чисто в колі братів. І зачитаємо разом цей сумний мотив.
Дякуємо вам, наші воїни, за вашу силу та міцність, які ви демонструєте щодня, щогодини, щомиті. Слава всім, хто зараз у бою за нашу державу. Слава всім, хто тренує наших військових. Слава всім, хто проводить реабілітацію після поранень, хто відновлює нормальне життя після російських обстрілів та окупації, хто повертає наших людей з російського полону. Слава ЗСУ! Слава Україні! Слава всім, хто зараз у бою за нашу державу! Слава всім, хто став на захист нашої України! Світла пам'ять і вічна шана усім, хто віддав своє життя за нашу державу. Слава Україні! До зустрічі, друзі, в новому випуску програми «Незламні!»